дві тисячі десятого року під час розкопок в Сибіру знайшли рештки динозавра, якого назвали Коліндодромеус забайкальський. Він мав будову тазу, яка нагадує пташину, та був півтора метри завдовжки. На його плечових кістках вчені теж знайшли пухове пір'я, дуже схоже на пір'я курчат. Вивчаючи більш докладно пір'я цього динозавра, вчені дійшли висновку, що він міг бути родичем кількох груп птахів з Китаю та Росії. А це означає, що вони можуть мати спільного пращура, який існував двісті двадцять мільйонів років тому і також був вкритий пір'ям. Вчені вважають, що пір'я було у невеликих динозаврів для захисту від перепаду температур. Для польотів воно було надто негнучким. Чим більшим був динозавр і в чим більш теплій місцевості жив, тим коротше пір'я він мав. Тому велоцираптор, скоріше за все, мав довге пір'я на крилах та коротке на тулубі.